Вісім вдосконалень візочка. Головна проблема. 5 плюс кілограм, 6250 кілограм. Бажаю міцного, MADYAR на зв'язку. 11 вересня сьогодні говоримо про евакуаційні візочки. Зробити тих 1000 візочків, щоб роздати їх по штурмовим підрозділам ЗСУ. Ще по 40. Все, сходь. Що ми бачимо? Ми суттєво змінили кут, на який візочок розкладається. А в вартості запчастин додали 10% на амортизацію основних засобів, адже то хтось має варити на якихось приборах і використовувати якісь розхідні матеріали, і 10% на оплату заробітної плати працівникам, що то збирають. Він раніше був от лише на 90 під 90 градусами стояв, тепер він розкладається практично до горизонтального. Суттєво змінився кліренс, тепер він значно більше, бо немає оцієї продовгуватої штанги, котра була на попередньому взірці, ось цієї. Вставочкою такою ми подовжили вдвічі довжину майданчика, на котрому фактично розміщається нижня частина туловища. Боєць поранений, без зброї, умовно непритомний, фіксується двома ременями. В даному випадку ми завели ремінь за бронік. Його можна чіпляти і поверх, але важливо під руку, щоб поранений потенційно не сповзав. Каремат — це вже наша вдогонку. І в результаті ми вийшли на вартість двох типів, товщі і тонші. Тут додали ручки для того, щоб можна було зручніше чіплятися і транспортувати, розвернувшись, вперед толкаючи, тягнувши і так далі. На карабінах пояс зробили вдвічі ширше, ніж він був у першій моделі, і додали значить, кріплення, не знаю, як воно правильно називається, кріплення по принципу РПС, що дозволяє зафіксувати от тут на грудях окремим, де він там от тут. Ось. І фактично саме кріплення поясу. З інженерами компанії Брамера і збирали думки читачів, в тому числі я звертався, щоб дали свої поради. Стропах і не заважає бійцю, що займається евакуацією, одною рукою тримати зброю, другою при потребі балансувати візочок. Що стосується колес, це справді дуже Така болюча тема. Якщо у когось із спільноти будуть слушні думки за колеса, котрі можна не у там майбутніх планах, чи при умовах придбання обладнання, чи при розміщенні замовлення, котре буде там декілька місяців десь з Китаю плисти, а реальне рішення, якщо є в наявності, де можна швидко вирішити, щоб ті колеса були монолітні, щоб ми на наступній партії їх могли використовувати, я прошу обов'язково звертайтеся через приват. Коли та ідея виникла місяць тому, ми отримали такий експериментальний екземпляр, котрий ми випробували, зняли з того приводу такий міні-ролик. І я виступив з ініціативою зробити тих 1000 візочків, щоб роздати їх по штурмовим підрозділам ЗСУ вздовж смуги фронту, для того, щоб перше підвозити боєприпаси, друге і найосновніше – це вивозити поранених бійців, щоб робити це силами одного бійця, при тому, щоб руки у нього не були зайняті, щоб він міг займати різні позиції і продовжувати слідкувати за ситуацією навколо, при потребі застосовувати зброю і при цьому транспортувати пораненого. Цей взірець ми виставили на загальний огляд, отримали купу пропозицій, купу рекомендацій, всього іншого. Ми зробили наразі 8 вдосконалень візочка для того, щоб він став таким, він як є. Я впевнений, що він не є до кінця досконалим, але знову ж таки виходимо з того, що маємо у розпорядженні по запчастинам. Маємо зараз ось такий виріб. І зараз я тих 8 відмінностей назву, котрі вдалося реалізувати. Видно в кадрі повністю все, трошки назад відходь, не треба вперед наїжджати. Перше, що вирішувалося питання, це питання кліренсу. От таке рішення запропоновано на взірці, було замінено на таке рішення, що дозволило суттєво змінити кліренс конструкції. Тобто зараз це йде окреме чіпляння колес без штанги, що суттєво піднімає нам висоту. Друге, в взірці був обмежений кут 90 градусів. І цей майданчик дуже коротенький для звалу ніг. Це питання ми замістили наступним рішенням. Тепер це от така платформа, котра може складатися і таким чином, може складатися і ось таким чином для транспортування, але дозволяє сьогодні міняти кут нахилу від 90 градусів Завдяки ланцюгу до фактично 150 градусів. Ми зараз її перевіримо на силове навантаження, але зараз всі відмінності розповім. Кліренс, додатковий майданчик. Для швидкості демонтажу колес застосовується ремгайка, що дозволяє сюди фактично запхати будь-який металічний інструмент і швиденько відкрутити при потребі контргайку, яка є ремгайкою одночасово, хоч туди, не знаю, будь-яку металічний рычаг, що може виконувати роль для того, щоб зірвати, можна швиденько зробити демонтаж. Далі ми принципово змінили поясну систему зачепу військового, котрий займається евакуацією. Тепер це пояс вдвічі товщий і він обов'язково оснащений системою через плечі для того, щоб перенести навантаження при потребі на плечі, знявши його з безпосередньо поясниці і обмежити люфт цього візочка при транспортуванні по нерівностям. Значить, наступне. Вмонтовані ручки для того, щоб можна було самотужки не лише шляхом зачепа, а при тих чи інших випадках самотужки переміщати того возика і чіплятися не за металічний квадрат, а за безпосередньо ручки. Наступне. Це встановлений каремат. Карематів ми взяли два види. Чіпляються вони прямо через пояса зачепу транспортованого пораненого. Зараз ви побачите це на практиці, коли ми будемо демонструвати пораненого. Значить, каремати двох видів, поки для експерименту, це 10-мм і 16-мм каремат. Він не є фабричним рішенням, це нарізаний прямо з великих листів для того, щоб оптимізувати вартість. Розмір 180 на 6, 1800 на 600 коштував нам 187 гривень при товщині 10 мм. При товщині 16 мм у нього там якийсь параметр упругості трошки інший, він коштує 300 з копійками гривень. Додали два ременя для зачепу пораненого безпосередньо, те, що ви зараз на практиці побачите, як воно працює. Таким чином, і встановили ремгайку для швидкого реагування і відкручування зміни фіксації кута під ті чи інші задачі. Тобто, якщо у нас стоїть задача перевозити боєприпаси, ми робимо кут 90 градусів, І вантажимо сюди ящики. Це рішення, воно теж не є ідеальним, хоча ремгайка дозволяє дуже швидко нею оперувати без ключів. І того вже в наступній партії в мене виникла ідея застосовувати карабіни. Не цей, це я просто примітивний приклад показую. Карабін буде більш потужний, для того, щоб на ланцюгу дуже швидко ним маніпулювати при зміні кута нахилу. Для того, щоб ці болти не губилися, покажи, болт з цієї сторони є приварений. На запис йде, запис іде, все в порядку.
Да.
Відповідно, ми сюди навіть не чіпаємося. От ви зараз не рахуєте секунди, скільки я витрачаю. Ніхто їх не буде витрачати. Буде отакий карабінчик на ланцюгу відповідної довжини. І фактично тим карабінчиком ми чіпляємо за секунду. Раз і раз. Все, кут є. Треба більше. Змінили кут до відповідного. Карабін перекинули, зачепили, кут змінився. Навіть стільки не треба. На будь-який, під ті чи інші задачі міняємо кут, наскільки нам потрібно. Ланцюг випробуваний, він на восьмому болті. Я, може, неправильно називаю, там не по інженерному ті болти, але по розмірам чи по товщинам кажу. Те, що він може витримати. Зараз перевіримо швиденько навантаження. Я ще раз повторюся, карабін цей, думка прийшла лише щойно, щоб пришвидшити зачіп. Тож ми з виробником, компанія Брамер, до речі, виробляє для нас цю партію візочків. Ми це підберемо той карабін, котрий буде тримати відповідним чином нормально навантаження. Зараз просто, та взагалі не треба нічого. Давайте випробуємо метал. От ми його розкрили без ланцюга. Боєць, ходи сюди. Тримайся, наступай на все. Все. Таке навантаження на нього пораненим практично неможливе, адже тіло навантаження розходиться від ваги бійця снаряженого, розходиться по всій площині. Але тим не менше, ну трошки посовиш. Тримаєш?
Так.
Ще посовиш. Все, сходь. Одним словом, ці моменти дозволяють розраховувати на надійність, грузовантажність, будемо так казати, цієї конструкції. Цей вузол ми щойно, я показав, як змінимо швидкість його монтажу при використанні. Що стосується колес, це справді дуже Така болюча тема. Ми за той час, поки от гралися з тим возиком, виділяли йому часу з інженерами компанії Брамера і збирали думки читачів, в тому числі я звертався, щоб дали свої поради. Випробували різні наявні на ринку українському підходи. З Білоцерковського заводу резини нам от такі рішення якісь прислали. Це типу не без камери, а цільна гума. Ну, але, звичайно, ні в такому розміру, ні в такому виконанні воно не працює. Знайшли ми два рішення дуже потужні. Це цільна резина. І один, і другий варіант. Іноземного, очевидно, виробництва. Головна проблема. 5 плюс кілограм, 6 250 кілограм. 6 кілограм 250 грам. Якщо додати ці колеса на цього возика, до нього додасться ще тих різниці від звичайних колес з повітрям 7-8 кілограм. Тому що це колесо, дивіться, воно важить 2,5, 2 кілограма 650 грам. Так воно не витримає жодного осколку, кулі чи ще чогось іншого. І тому зараз ми шукаємо, чим би їх можна було би ще додатково заповнити, для того, щоб вже в наступній партії, зараз я нагадаю, прийшло 200 возиків, щоб в наступній партії знайти додаткову альтернативу для підсилення колес. Перша партія, прийнято рішення саме з такими колесами. Ми отримуємо обов'язково зворотній зв'язок від воїнів, що будуть використовувати. Тому що, ще раз повторюся, застосувавши ці тяжкі монолітні колеса, ми суттєво збільшуємо вагу цього возика. Конкретно з цими колесами у нас лише колеса будуть важити 12,5 кг. Я вже не кажу про їх вартість, ми тут зараз не про гроші. Хоча про гроші в цілому варто обов'язково сказати. Той виставочний екземпляр, що нам дістався, він, я тоді сказав його вартість, за котру я його купив, 7300 гривень, комерційна ціна в інтернет-магазині. Тут підхід був зовсім інший. Значить, ми перерахували з виробником собівартість, ми її прозоро поставили на стіл, ми додали до тої вартості, не собівартості, а вартості запчастин, додали 10% на амортизацію основних засобів, адже то хтось має варити на якихось приборах і використовувати якісь розхідні матеріали, і 10% на оплату заробітної плати працівникам, що то Збирають і вийшли на темп 300 візочків на тиждень. Все інше – це суха собівартість, до котрої, на відміну від попередньої моделі, додалося багато чого різного. Ремгайки, ручки, зовсім іншого формату система типу РПС, поясна система і плечова для цього самого, карімат, паски для фіксації пораненого, додатковий метал, секція рівно вдвічі збільшилася і таке інше. І в результаті ми вийшли на вартість 4600 гривень за той візочок, і окремо у нас є вартість каремату. Коли він тоненький, він 188 гривень коштує, коли він товстий, він коштує 300 плюс гривень. В такій вартості він нам обійшовся. Я особисто її проаналізував. Вона є справедливою і вона є актуальною відносно вкладених зусиль у виробництво цього возика. Перша партія вже сьогодні прямує на деякі військові організми. Перш за все, це бригади морської піхоти, що у нас на смузі є 38, 35, 36, 37, це 72-га бригада, це 79-та бригада, 59-та бригада. Для всіх інших бригад возиків вистачить. Того тут трошки зупинюся на принципі розподілу. Перше, зрозуміло, ті бригади, котрі зараз на відновленні, ну то трошки почекають, трошки пізніше їм дамо. Зараз пріоритет на ті бригади, котрі знаходяться безпосередньо на ЛБЗ, на лінії бойового зіткнення. Принцип розподілу наступний. В кожній роті є три взводи. Кожний взвод конкретний має отримати того візочка. Відповідно, на роту, виділяючи в першу чергу по три візочка, маємо в батальйоні в середньому 3-4 і більше рот. 3 на 4 – це є 12. В бригаді маємо 3-4 і більше батальйонів. 12 на 3-4 маємо 36-48 візочків. Це в першу чергу то, що отримає кожна конкретна бригада, про котру зараз іде мова, і заявки на котрі будуть розміщені. Того прошу у подальшому спілкуванні, коли будете звертатися з побажанням отримати ті візочки, а вони зараз є, от прям зараз потрібні напередку. У подальшому спілкуванні з крилами, котра буде ті заявки опрацьовувати, нам потрібно знати у внутрішньому нашому спілкуванні кількість рот у батальйоні і кількість батальйонів, котрі зараз виконують завдання, щоб ми правильно розрахували і всі вам їх доставили, розкинули безпосередньо по ротам. Візочки об'ємні, от то їхала фура 13 метрів довжиною, вона везла там певні важкі грузи, і зверху вся фура була закладена 200 візочками. 4 мікроавтобуса Нам потрібно було, щоб потім довести сюди до смуги тих 200 візочків. Відповідно, щоб не возити взад-перед зайве, нам треба чітко розуміти, кому скільки їх потрібно, але це все буде обговорюватися в процесі. Перша партія 1000 візочків по мірі їх розходження по підрозділам. Далі ми зорієнтуємося, що ще можна вдосконалити, почути фідбеки. Якщо у когось із спільноти будуть слушні думки за колеса, котрі можна не у там майбутніх планах, чи при умовах придбання обладнання, чи при розміщенні замовлення, котре буде там декілька місяців десь з Китаю плисти, а реальне рішення, якщо є в наявності, де можна швидко вирішити, щоб ті колеса були монолітні, щоб ми на наступній партії їх могли використовувати, я прошу обов'язково звертайтеся через приват, якщо в Телеграмі, то через адмінів, для того, щоб негайно взяти в роботу ту альтернативу заповненим безкамерним колесам, які зараз застосовані на тих візочках. Ну і дякую всім тим, хто тоді 9 серпня отак блискавично відреагував на оголошений збір, і ми за день з вами зібрали 4 мільйона 680 тисяч, якщо точно пам'ятаю цифру. І фактично тим бюджетом ми влазимо рівно в 1000 візочків, котрі ми з вами і планували придбати, щоб забезпечити в цій хвилі хоча б 20 бригад достатньою кількістю евакуаційних засобів. Разом рухаємося з вами до перемоги. Таким надійним тилом ми впевнено перекладатимемо ноги до самого нашого важливого і бажаного кінця цієї війни, перемоги України і визволення наших територій. Птахи мадярам, очі та жало. Честь. Так це виглядає в практичній площині. Значить, що ми бачимо? Ми суттєво змінили кут, на який візочок розкладається. Він раніше був от лише на 90 під 90 градусами стояв. Тепер він розкладається практично до горизонтального. Отут ще є запас через ремгайку. Відповідно, встановлено, є ще запас на одне звено. Я зараз покажу, як воно розкладається. Суттєво змінився кліренс. Тепер він значно більше, бо немає оцієї продовгуватої штанги, котра була на попередньому взірці, ось цієї. Так? І додатковим таким вставочкою такою ми подовжили вдвічі довжину майданчика, на котрому фактично розміщається нижня частина туловища. Це розкладний елемент, складний, він складається, розкладається, подовжує тим самим площадку для розміщення бійця. Боєць поранений без зброї, умовно непритомний, фіксується двома ременями. В даному випадку ми завели ремінь за бронік. Його можна чіпляти і поверх, але важливо під руку, щоб поранений потенційно не сповзав. Таким чином ми фіксуємо бійця на самому візочку. Карімат — це вже наша вдогонку розробка була, є двох типів, товщі і тонші. Я показував. От він в момент незастосування скручується у трубочку і отут резиночками фіксується для того, щоб він не заважав, до прикладу, перевозити боєприпаси. Тепер підходимо до людини, що евакуює. Тут додали ручки для того, щоб можна було зручніше чіплятися і транспортувати, розвернувшись, вперед толкаючи, тягнувши і так далі. На карабінах пояс зробили вдвічі ширше, ніж він був у першій моделі, і додали значить, кріплення, не знаю, як воно правильно називається, кріплення по принципу РПС, що дозволяє зафіксувати от тут на грудях окремим, де він там от тут. Ось. І фактично саме кріплення поясу, що тримається на відповідних стропах і не заважає бійцю, що займається евакуацією, одною рукою тримати зброю, другою при потребі балансувати візочок, а при потребі, будь ласка, тут у нас ще боєць такого нестандартного росту, а ми навпаки так підібрали для того, щоб було більш зрозуміло. Ти можеш присісти? О, тоді просто за рахунок висоти ноги сильно задралися. А тепер стати. Отак. Все. І далі в рух.